Душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христос заторкує дуже-дуже важливу сторону людського життя. І, очевидно, ми розуміємо, що це стосується далеко не тільки духовних аспектів, це стосується цілісного людського життя. Бо проблема є дуже очевидною. З декількох причин, з причин мімікрії, тобто достосування до обставин, до системи. Людина дуже часто залишає те, що є основне і фундаментальне, і концентрується цілковито на другорядних моментах, які стосувалися її місії і цілей. Натомість ці моменти можуть бути для неї першорядними. Що це означає? Наприклад, людина потрапляє у владу, і вона мімікрує, достосовується до тої системи, в яку вона потрапляє. І прийшла туди для того, щоб чинити справедливість, милосердя і віру. Це коли говорити про духовні моменти, а коли говорити про світські, то також це має бути і в тому, і в тому випадку просто гідне, професійне, достойне виконання цих обов'язків в відповідальному спектрі, які є прописані і задля яких пішлось туди взагалі. Але відбувається мімікрування, все це відходить, справедливість, милосердя, віра і ці всі професійні моменти і відповідальність на задній план, і, очевидно, на передній виходить тільки якесь, наприклад, там зловживання владою, нажива, або задоволення свого его, або, властиво, така презентація своєї особистості. І все зламалося. Це через мімікрію, через достосування, через, властиво, такі ось життєві процеси. Може бути через певне якесь нерозуміння чи незнання.
Може бути через багато інших аспектів, що людина вже вигоріла на цьому місці, або якісь життєві труднощі і випробування зламали цю людину. І десь людина на цьому місці здалася. І ось властиво ці справедливість, милосердя і віра відійшли на бік. Але все це є такі досить складні аспекти. Господь тут говорить сьогодні про дуже велику конкретику. Це ми окреслили різні можливості, їх є багато. Господь говорить про конкретику, коли людина сама це вибирає. І свідомо так поводиться, бо на кінці Євангелія Христос каже, що всередині ви повні лицемірства і беззаконня. А отже, є лицемірний аспект, коли людина каже, я буду якісно виконувати ці обов'язки, компетентно і відповідально, але каже це лицемірно, бо вже на самому старті, на самому початку або розуміє, або не збирається цього робити. Отже, про свідомі аспекти обману. І Господь сьогодні це затовкує, показуючи, що це є дуже складний момент. Що люди, які це слухають, можуть куплятися, тому що є професійна гра, наприклад. Людина каже одне, виконує зовсім інше. І Господь просить, щоб ми таких моментів уникали, бо тоді ламається увесь аспект, вся ціль, вся основа і вся відповідальність. Ми не будемо ідеалізувати моменти, тому що ми чудово розуміємо, що боротьба за владу, славу і за вплив іноді є, а зазвичай не іноді, є дуже аморальна. І всі ці моменти моралі, порядності, чесності відходять на задній план задля досягнення цілей. Христос увразливлює цю тему, показуючи, що якщо ми будемо творити інститути, які відповідають за процес, спільноти, бо держава – це є організація організацій, це є спільнота спільнот. Якщо це все буде базуватися на лицемірстві і протизаконні, то, без сумніву, жодних результатів не буде.
Всюди є зловживання там, де є людина, людський фактор, людська неміч. Але треба, очевидно, бути на це вразливими і творити такі інститути, такі спільноти, які можуть реагувати на зловживання. Без сумніву, що це дуже складна тема, яку починає Господь, яку сьогодні випуклив Христос. Ми можемо дивитися в історичному контексті на розвиток людства і побачимо, наскільки в всіх тих аспектах влади, слави, великих грошей, скільки є там біди, страждання, зловживання, лицемірства, обману. І це є один з дуже складних моментів, через що страждають люди надзвичайно масово. Бо якщо великі можливості вкладаються в руки людям не дуже адекватним, здоровим, відповідальним, хоч трохи людяним, і немає системи, яка би на це реагувала, то, очевидно, наслідки зазвичай бувають дуже болючі і дуже фатальні. Христос сьогодні про це говорить, щоб ми трошки відповідальніше і зріліше на це все дивилися, щоб оці лицемірство і беззаконня були меншими. Можна багато про що говорити, але Господь також сьогодні показує на індивідуальну відповідальність. Можна сказати, часи такі, обставини такі, система така. Багато що можна сказати. Але Бог каже сьогодні, що лицемірний фарисею очисти спочатку нутро. Тобто не шукай причини на оправдання, а ти можеш зробити дуже багато конкретно. Отже, це теж твоя відповідальність. Це не тому, що така погода і такі обставини. Ти можеш робити дуже і дуже багато. Якщо би не могли вони цього робити, цих змін, Господь би про це і не говорив.
Наскільки можемо, стараємося у своїх сім'ях, робочих колективах, на тих місцях, де ми є, в церковних спільнотах, в храмах, кругом. Не цідити комара і не ковтати верблюда. Бо коли ось ці основні функції не виконуються, справедливість, мир, милосердя, тоді шукається щось таке дріб'язково показне. Людина при владі не чинить справедливості, не чинить милосердя, не виконує професійно свої функції, то переходить в якусь площину заяв, обіцянок, якихось таких специфічних виступів, таких напівшоу, щоби саму себе заспокоїти в діяльності, яка малоефективна, бо нікому не потрібна. Ну, окрім якихось внутрішньокорпоративних моментів. Ми можемо бути такі і в духовному житті. Ми можемо не прощати одні одним тижнями, роками, доносити, шкодити, бути небезпечні одні для одних, творити якусь спільноту дуже деструктивну. Але натомість назовні гарно поводитись, посміхатися, любити квіточки, гладити тваринок, робити такий цікавий спосіб поведінки. І ті, що поруч, скажуть: Боже, яка добра людина. Тому оце є це ковтання верблюда, а цідження комара. В нас небагато ресурсу. Ми є дуже слабкі й обмежені люди. Якщо маємо силу, стараємося з Божою допомогою її витрачати на щось суттєве, щось дійсно поважне. Як маємо сьогодні 100 справ, зробімо 3-5, але дуже важливих, де реально комусь допоможемо, де реально комусь посприяємо. І це буде наш правильний вибір і правильний підхід. Христос уразливлює дуже серйозні складові людського буття, і коли ми це розуміємо, то як мінімум можемо дивитися на своїх місцях, у свої серця, щоб часом ці слова не почали стосуватися і нас. Слава Ісусу Христу!